Мокрий сніг із дощем та мінусові температури. Від завтра на Вінниччині очікується погіршення погодних умов. Це пов'язано з циклонічною діяльністю на півночі Європи. Про це Суспільному розповіла синоптикиня обласного центру з гідрометеорології Олена Разуйова.
При проходженні атмосферних фронтів через територію нашої області ми очікуємо опади різної фази. Вночі мокрий сніг, а вдень мокрий сніг з дощем. Температура вночі буде від двох градусів морозу до трьох градусів тепла, а вдень від трьох градусів тепла до двох градусів морозу.
Від двох до семи градусів морозу вночі та від нуля до п'яти градусів тепла вдень прогнозується й цими вихідними, каже синоптикиня. Проте таке зниження буде короткочасне. З наступного тижня температура буде підвищуватися, каже Олена Разуйова.
З понеділка знов буде підвищення температури, нічні збережуться в межах одного-шести морозу, а денні температури будуть поступово підвищуватись. В понеділок один-шість градусів тепла, у вівторок три-вісім градусів тепла. Це також пов'язано з тим, що область знаходиться під впливом високого тиску.